Вітаю всіх! Урок української мови в 6 класі в умовах дистанційного навчання. Пропоную тему уроку «Зміни приголосних при творенні прикметників із суфіксом «ськ» та іменників із суфіксом «ств». Ми повинні познайомитися із змінами приголосних при творенні цих суфіксів та сформувати вміння правильно вимовляти і записувати слова, які зазнають змін при додаванні суфіксів. Тож, приступаємо до роботи. Перш за все, пропоную прочитати уривок із пісні, української народної пісні про козаків. Поріділо козацтво від втоми й ран. Гей, з чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Яка актуальна пісня у наш час, бо ми ж з вами нащадки козаків. Але це урок мови, і нас з вами дуже цікавлять слова козацтво, козацьку, бо тут є ті суфікси, про які ми сьогодні говоримо. Цтв, цьк. Давайте ж звернемо увагу, як ці слова утворилися. Ми ж вчимо словотвір. Подивіться, слово козацький утворилося від слова козак. У слові козак основа козак закінчується на к. В слові козацький твірна основа має бути козак, але ми бачимо, що там є ц, тобто чергування відбулось. К змінився на ц. Як же це сталося? Адже ми додаємо суфікс ськ. Подивіться, будь ласка, ось зеленим написано козак плюс суфікс ськ і закінчення. Має бути козакський. К і с разом дає нам ць, і буде слово козацький. Козацтво теж утворилось від слова козак. Теж відбулося чергування к-ц. Подивіться, як утворювалось козак плюс суфікс ств, о закінчення.
К і С разом змінилось на Ц. Відбулося ось таке чергування. Ми ж не вимовляємо козакство, правда? Ось так відбулося творення цих слів. Існує правило, як саме відбувається чергування приголосних звуків. Познайомимось із цим правилом. Отже, два приголосні звуки зливаються в один. Ми щойно бачили, К і С злилися в один звук Ц. А саме, звуки Г, Ж, З, які стоять в кінці твірної основи, якщо до них додаємо С, дає нам звук З. Подивіться, кривий ріг, криворізький. Гляньте, криворіг плюс ський. Г і С разом нам дає З. Кавказ, кавказький. Ви можете сказати, то тут же нічого не змінилося. Але якщо ми додаємо суфікс «ськ», то має бути кавказський, а в нас тільки з. Запоріжжя, запорізький. Ж змінилось на з. Тепер із суфіксом ств. Убогий, убозтво. Гляньте, убог плюс ств. Г і С разом нам дали з. Боягуз, боягузтво. Наступна група звуків К чи Ц при додаванні С дає нам Ц. Змінюється на Ц. Дивимось. Кременчук, Кременчуцький. Вінниця, Вінницький. Гадяч, Гадяцький. Козак, козацтво. Молодець, молодецтво. Ткач, ткацтво. І ще одна група. Х, Ш, С при додаванні С змінюється на С. Дивимось. Чех, чеський. Не чехський, а Х і С разом дає нам тільки один звук. Злилися вони. С. Чеський. Черкаси, черкаський з однією буквою С, тому що два С злилися. І в нас вийшов один звук С. Сиваш, сиваський.
Із суфіксом ств птах, птаство. Дивимось, птах плюс ств. Товариш, товариство. Я думаю, що вам варто це записати до зошитів, коли пишете, краще запам'ятовуєте. Ну, а тепер продовжимо, попрацюємо разом. Отже, перше правило: г, ж, з змінюється на з при додаванні суфікса ськ або ств. Давайте виконаємо завдання. Париж, Прага, Волга, Кавказ, убогий, боягуз. Будемо разом виконувати. Отже, Париж, паризький. Ж змінилось на з. Підкресліть, будь ласка. Прага, празький. Волга, волзький. Кавказ, кавказький. Убогий, додаємо суфікс ств, убозтво, така збірна назва. Боягуз, боягузтво. Наступне правило. К чи Ц плюс С дає нам Ц. І виконаємо вправу. Будь ласка, утворіть прикметники із суфіксом ськ і іменник із суфіксом ств, де це можливо, звичайно. Виконуємо разом. Донець, Донецький. Прилуки, Прилуцький. Кременчук, Кременчуцький. Турок, турецький. Дивак, дивацтво. Ткач, ткацтво. Добре, і ще одна група. Х, Ш, С змінюється на С при додаванні суфіксів ськ або ств. Виконуємо вправу. Золотоноша, золотоніський. Черкаси, черкаський. Волох, національність така є, волоський. Латиш, латиський. Птах, птаство. Товариш, товариство. Ну що ж, я сподіваюся, що запам'ятали ці правила. За поданим зразком виконайте вправи 172 і 173. У 172 вправі вам потрібно від поданих іменників утворити прикметники з допомогою суфікса ськ.
А у 173-й від іменників, що називають представників ремесел, треба утворити назви цих ремесел. Ну, наприклад, хлібороб, хліборобство. Отже, виконаєте ці вправи. Продовжимо працювати разом. Вправа 174. У нас є зразок. Потрібно від виділених слів, виділених іменників утворити прикметники. Мова латишів, яка мова? Латиська. Мова гагаузів, яка мова? Правильно, гагаузька. Не забувайте підкреслювати орфограму, зміну приголосних. Земля кавказців. Яка земля? Кавказька. Правильно. А далі, будь ласка, самостійно. Зразок у вас є. Отже, ми з вами попрацювали. І я дуже сподіваюсь, що запам'ятали, а тепер підсумовуємо. Отже, г, ж, з в кінці твірної основи при додаванні суфіксів ськ або ств змінюється на з. К, ч, ц змінюється на ц. Х, ш, с змінюється на с. Запам'ятали? А щоб ще краще запам'ятати, я пропоную виконати вправу самостійно 175. Всього вам доброго!